Yo, Tego Calderón, Don Omar, los Bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes
Друзі, всім привіт!
Привітики, друзі!
З вами Надія,
Сергій, Fly Dance Club,
Київ, Хмельницький. Раді вас всіх запросити на чудову подію, яка відбудеться в горах.
В самих найкращих українських традиціях на мегафестиваль. Це табір сили Кізомба. З вогником, з обіймашками, з танцями, з чудовими, класними, крутелезними майстер-класами. Нарешті зустріч з усіма вами, з учнями, з друзями, з колегами. Ми дуже цього чекаємо.
Будемо раді всіх бачити там.
Так.
Сподіваюсь, всіх зустрінемо.
Готуємось. Тож, зустрінемось з вами 24-28 липня.
На вас чекає незабутній відпочинок, дуже гарні вечірки, неймовірна кількість майстер-класів, гарні емоції і купа-купа танців.
Я беру всі свої туфельки.
І я одну пару.
До зустрічі, друзі!
До зустрічі!
Обіймаємо вас!